Сьогодні я вам покажу, як ці сліди пороху абсолютно безоплатно фахівці своєю магією, ні, не магією, професіоналізмом забирають з тіла людини. Те, що ви називаєте травматичними татуюваннями, з чим зазвичай найчастіше доводиться мати справу?
Це 22-й рік, тут ми можемо бачити обличчя. Вибач за подібні згадки, але треба показати, як воно було.
Дата після.
Так. Тобто ви бачите, тут, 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 волосистій частині голови, також на носі. Ноги також я фіксував. Тобто як це було там після пересадки, ще була компресійна білизна.
Раніше вважалося, що коли видаляється щось лазером, то обов'язково залишаються сліди, опіки.
Опік, да, опік. До речі, історія з уламками досить розповсюджена при видаленні подібних травматичних тату. Тому детальний огляд і пальпація зони обов'язково. В своїй роботі ми використовуємо короткоімпульсні неодимові лазери. Точно такі, як використовуються для видалення небажаних татуювань. Чуємо характерний звук, що говорить про те, що лазер, так скажемо, бачить мішень, а мішень поглинає імпульси лазера. Все чисто. Ці залишки гарно реагують на наш лазер. Травма нового типу. І люди просто не знали, як це лікується, як це можна забрати, як це можна видалити. Травматичні татуювання внаслідок вибухів, внаслідок пожежі. Ми сьогодні працювали з пацієнтом, який отримав поранення якраз внаслідок вибуху і пожежі. Він був від епіцентру вибуху за 200 метрів.
Продукти згорання пороху під час вибуху проникають глибоко під шкіру і залишаються там на все життя. Без допомоги фахівців ці сліди супроводжують людину все життя. Я Катерина Трушик і ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я вам покажу, як ці сліди пороху абсолютно безоплатно фахівці своєю магією, ні, не магією, професіоналізмом забирають з тіла людини.
Скажи, будь ласка, останнього разу працювали ми з ногами.
Так.
І на обличчі також ще робили тестові залишки, да, допрацьовували. Я бачу, що обличчя достатньо чисте, і ми свою роботу непогано виконали, але є пару діляночок, де ми сьогодні допрацюємо.
Угу.
От, також це бачиш в дзеркалі, так? Але у порівнянні з тим, що було, результат чудовий.
Ну да, результат класний.
Ну,
А що, власне, було? Розкажіть, Артеме, що було?
В березні 22-го року потрапив під ракетний обстріл на території Трипілля, там отримав поранення. Довгий час відновлювався і потім вже в березні 22-го, ой, в вересні 22-го року потрапив до Ярослава. Ми якраз тоді запускали збір на мою реабілітацію, і люди в коментарях багато писали про одну програму, в якій Неопалимий, в якій Ярослав також приймав участь у відновленні цивільних і військових, всіх, хто отримав поранення.
Скільки процедур вже зроблено? Бо зараз ми бачимо обличчя, ну, на наш погляд, так, на глядацький, так би мовити, чисте, але ви бачите.
Це комплексна робота, проведена величезна комплексна робота фахівцями, лікарями, в першу чергу в рамках програми «Неопалимі». Я виконував свою задачу по видаленню штучно, так скажемо, імплантованого пігменту, який з'явився внаслідок вибуху, внаслідок пожежі. От. Тому кількість процедур достатня. Достатня для того, щоб Артем сьогодні виглядав так, як, власне, він виглядає, усміхненим і набагато, набагато краще, ніж була ситуація в 2022 році. Тут, безумовно, комплексна робота багатьох фахівців. Тут бажання Артема жити, бажання Артема відновитися, бажання повернутися до звичайного життя.
Тут, насправді, я хочу сказати важливу річ, що всі ці процедури Ярослав і команда роблять безоплатно для військових і цивільних видалення пороху з продуктів горіння, тобто наслідків контакту пороху і шкіри, так, і
Продуктів горіння. Так. Так. Абсолютно безкоштовно, все вірно.
візуально це спочатку виглядає насправді дуже страшно. Людина має такі сліди чорного, фіолетового.
Ніби чорні татуювання, так.
Так.
Буквально декілька ділянок, де залишилися прям точкові моменти. Неозброєним оком їх не видно. Але ну, оком фахівця, да, видно.
Але оком фахівця все видно.
Це, наприклад, під оком, наприклад, є крапка на кончику носа. І, в принципі, по обличчю на цьому все. Також ми працювали ще з ногами. Зараз подивимося. Зараз ми вже бачимо сформовані зрілі рубці. Так було не завжди. У 2022 році після опіку третього ступеню були Уражена велика площа тканин, була пересадка шкіри, була зроблена комбустіологами. Ми працювали вже тоді, коли рубці сформувалися. Тобто, наприклад, на обличчі більш швидкі процеси заживлення, і ми процедуру робили вже фактично через півроку після отриманої травми. А на нозі в цьому місці ми працювали через рік, навіть трошечки більше, тоді, коли рубці вже остаточно сформувалися. В цьому місці я покажу фотографію, як воно було до цього. Тут в процесі травми потрапило щось стороннє, і воно також видалилося з допомогою лазера. Сьогодні у нас плановий огляд, і, в принципі, це буде вже остання процедура. Свою роботу з Артемом я вже виконав. В принципі, штучно імплантованого пігменту, того, що згоріло і імпрегувалося, вплавилося в шкіру, вже практично немає. Пам'ятаєш останню процедуру, яка була?
Так.
Так? Як себе почував після неї?
Та взагалі наче і процедури не було. Ну, найбільш на нозі взагалі, а ось під оком, ну, трохи, ну, трохи так, не то, що сказати набряк, а трохи пекло.
Трохи був набряк
Тому що тоді якраз літо було, а що якраз сонячне проміння, і воно трохи підпікало, але це тимчасово.
в перший день.
Да. Ну, до вечора, до кінця дня.
От.
Наскільки взагалі це комфортна процедура, за вашими відчуттями, Артем?
Ну, для мене абсолютно комфортно було.
Тобто знеболення не відбувається перед тим, як робиться процедура. Вона...
В даному випадку воно не потрібно. На перших процедурах знеболення було. А зараз чим менше мішені для лазеру, тим менше відчуттів.
Ярославе, з чого починається сама процедура? Ми зрозуміли, що огляд, ви оцінюєте, як будете, який протокол використовувати, чи є протокол взагалі?
Так. Зараз розповім. Будь-яка процедура, вона починається взагалі зі збору анамнезу. Тобто ми дізнаємось історію цього травматичного татуажу, як він з'явився, коли він з'явився, при яких обставинах. Далі, після цього, ми робимо огляд, тому що треба розуміти, що працювати можна вже з рубцями, які сформувалися, зі зрілими рубцями. Потрібно перевірити відсутність сторонніх речовин, наприклад, якихось шматочків металу, які можуть теоретично нагріватися і давати небажаний ефект. І ми працюємо вже зі шкірою там, де в безпосередній близькості немає уламків. До речі, історія з уламками досить розповсюджена при видаленні подібних травматичних тату. Тому детальний огляд і пальпація зони обов'язково. В своїй роботі ми використовуємо короткоімпульсні неодимові лазери.
Точно такі, як використовуються для видалення небажаних татуювань. Буде тепло. Працюємо. Легке поколювання. Відчуваєш?
На 3 з 10.
Чудово. Ще. Чуємо характерний звук, що говорить про те, що лазер, так скажемо, бачить мішень, а мішень поглинає імпульси лазера. Все чисто. Це кріоустановка, яка дує холодним повітрям мінусової температури і, відповідно, зменшує чутливість, покращує відчуття після процедури. Якщо пігменту багато, то спочатку використовується кріо, потім лазер. Взагалі, це такий, можна сказати, міжнародний професійний стандарт використання лазеру для видалення татуювань, там, неодимового лазера, да, і кріоустановки. І, до речі, в Україні ця ситуація значно покращується в останні роки. Саме таких комплектів кріоустановок стає більше. Тут ви можете бачити залишки. Працює. Звук сильніший, відчуття у пацієнта, відповідно, також більш яскраво виражені. Відчуваєш?
Мало, слабо.
Але це воно. Ці залишки гарно реагують на наш лазер. Є нюанси, є відмінності. Якщо порівнювати з видаленням татуювань, Але в цілому процедура дуже схожа. Охолодження і лазер, вони ніби створені один для одного. От. І так.
Балансують якраз, так, оце.
Охолодження компенсує термічну дію лазера, бо будь-який лазер, він дає величезну кількість енергії і нагріває тканини. Хто б що не говорив, холодних лазерів не існує, то все маркетинг, тому якимось чином має бути охолодження. В даному випадку дуже ефективно працює саме кріоустановка. Це 22-й рік, тут ми можемо бачити обличчя. Вибач за подібні згадки, але треба показати, як воно було.
До та після.
Так. Тобто ви бачите, тут, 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 волосистій частині голови, також на носі. Ноги також я фіксував. Тобто як це було там після пересадки, ще була компресійна білизна. Ну і потім в результаті комплексної роботи і бажання Артема, який казав, це дуже важливо насправді. Так виглядала нога там, де ми зараз з вами працювали. Ну і зараз цього вже нема.
Це почервоніння воно пройде.
Та, почервоніння, воно проходить упродовж короткого часу. Воно не потребує навіть лікування.
Тобто реабілітації після цієї процедури немає як такої.
Тому немає. Можна після процедури спокійно йти на побачення. От. Так, ну що, я тобі дякую, що прийшов.
Вам дуже дякую.
Все чудово, чудовий прогрес.
Дякуємо за те, що в 22-му році ви зважилися і пішли захищати нас. Дякуємо. Ярослава, як взагалі виникла ідея, що те, що ви прибираєте татуаж і тату, ця технологія може використовуватися на допомогу людям, які постраждали від вибухів?
Ситуація наступна. Я є автором методики безпечного видалення татуювань. Є спікером більше 20 різних профільних конференцій. В процесі підготовки до конференцій ти переробляєш купу матеріалу. Медичні статті, дослідження, журнали. І мені попадалися описані випадки, статті на цю тему. В своїй практиці до війни також в мене було декілька випадків після салюту, після травматичних тату, але це були прям одиничні. Тому можна сказати, що займаючись своєю професійною діяльністю, я знав про те, що це можливо. І тільки з початком вже війни З'явилася думка вже в перші місяці, що таких людей буде точно багато. І саме в цей момент, буквально в той же тиждень, мене знайшли люди, які постраждали в подібній ситуації. Це була весна 22-го року. Жінка в себе на подвір'ї в Харківській області. Біля неї взірвалася міна, вона якимось дивом вижила, і внаслідок цього обличчя обгоріло, руки також обгоріли, і вони були чорні. Вони були чорні, ніби в якихось татуюваннях. І люди почали шукати, хто би це міг зробити. В Харкові ми працюємо достатньо давно, і знайшлися якісь спільні знайомі. Мені просто подзвонили, і це був перший пацієнт на початку 22-го року. З цього все почалося. Я склав окремий протокол після декількох випадків, маючи аналітичний підхід взагалі до всього, чим займаюсь, я спостерігав, як видаляються, наскільки по-різному, які залежні фактори, які є особливості видалення. І після декількох пацієнтів я вже склав протокол, яким ділився з іншими фахівцями. Травма нового типу, і люди просто не знали, як це лікується, як це можна забрати, як це можна видалити.
Я так розумію, це вже не секрет. В чому особливість цього протоколу?
Цей протокол, він надає, по-перше, впевненості спеціалістам, які працюють з лазерами. Бо їх достатньо багато. Ця сфера, в ній працює достатньо багато фахівців. Але одиниці готові були включитися в це. Страх невідомості, незрозумілий порядок дій, незрозуміло, що видаляється. Таким чином, цей протокол, він розставляв точки над «і», я давав зворотній зв'язок всім, хто його потребував. Я зараз маю на увазі фахівців, які підключилися до моєї ініціативи і видаляли в різних куточках, видаляли травматичні татуювання в різних куточках України.
Я знаю, що зараз таких ваших колег, які так само допомагають постраждалим від вибухів, по всій Україні їх дуже багато. Можливо, в кожному обласному центрі є представники вашої спільноти.
Якщо ми говоримо про травматичні татуювання, то фактично в кожному обласному центрі є фахівець, який може відгукнутися і прийняти абсолютно безкоштовно на таких на волонтерських засадах людей, які потребують видалення цих травматичних татуювань. Так.
Як людина, яка зараз нас дивиться, може знайти такого фахівця? Є якась мапа?
Він є координатор.
Ярослав Вінніченко. Тому ви пишете мені на сторінку в Інстаграм. Мій номер телефону буде в описі.
В описі до цього відео.
Можете написати в зручний для вас месенджер, і я скоординую вас.
Те, що ви називаєте травматичними татуюваннями. З чим зазвичай найчастіше доводиться мати справу?
Ну, почнемо з того, які вони взагалі бувають. Вони бувають в результаті вибухів. Да, їх ще називають там порохові тату, посткомбатні тату. Коли відбувається вибух, в епіцентрі вибуху температура досягає більше 2000 градусів. І, відповідно, все, що знаходиться в епіцентрі вибуху, воно чи згорає, чи горить. Це стосується і одягу, і безпосередньо вибухової речовини, яка також може відлітати на деяку відстань і буквально вплавлятися в шкіру. Тобто травматичні татуювання внаслідок вибухів, внаслідок пожежі. Ми сьогодні працювали з пацієнтом, який отримав поранення якраз внаслідок вибуху і пожежі. Він був від епіцентру вибуху за 200 метрів. Що було в епіцентрі вибуху, ви здогадуєтесь. Власне, ці 200 метрів його врятували, і основні травми це були саме опіки. І ці сторонні травматичні тату було отримано в результаті пожежі. Це другий вид, та? Вибухи, опіки. Далі. Також травматичні татуювання можуть бути взагалі побутовими. І, до речі, в процесі роботи з постраждалими внаслідок бойових дій у нас достатня кількість була людей, які отримали подібні травматичні тату просто в звичайному житті. Під час падіння, під час якихось там пошкоджень шкіри. Були ситуації після кримінальних дій, в результаті також пошкоджень шкіри. Ми видаляли залишки бруду, який в'ївся просто в шкіру, там, де були глибокі порізи у дівчини. <clears throat> Також ще один вид подібних татуювань – це татуювання, які були отримані внаслідок професійної діяльності, так звана шкіра шахтаря. Важко, але також вона може піддаватися освітленню внаслідок дії неодимового лазеру. Тому, якщо взяти так в цілому всіх пацієнтів, з якими нам приходилося працювати, то, звісно, більша частина – це люди, які постраждали внаслідок вибухів, і також серед них були люди, які отримали побутові травми.
Що мають знати люди, з якими сталося це? Зараз багато ми розуміємо, що військових. Як має поводитися? Можливо, є якісь Алгоритм дій, який надалі полегшить видалення цих слідів.
З травматичними татуюваннями можна працювати тоді, коли вже все загоїлося. Тобто, якщо це був опік після того, як шкіра відновилася. Зазвичай ми витримуємо паузу від 3-4 місяців на обличчя до півроку, а інколи навіть більше, якщо була якась серйозна політравма, чи у людини взагалі людина знаходиться в процесі реабілітації. Тому, якщо хтось з цим стикнувся, по-перше, він має вирішувати свої основні нагальні питання, від яких залежить функціонування тих чи інших органів. От. А вже після заживлення, після в цілому, коли організм вже відновиться, то ми готові приступити до роботи. Тому, що мають знати люди, що в більшості випадків це можна освітлити. По моїй статистиці, це більше ніж 80% таких от травматичних татуювань, вони освітлюються, значно освітлюються буквально за 2-3 процедури. Люди мають знати, що це все нормально переноситься. Не потрібна там загальна анестезія, це місцева дія, не травматична місцева дія лазеру, і період реабілітації він практично відсутній. Ну, якщо людина працює лазером професійно, якщо вона працює по моєму протоколу, то, в принципі, це є відносно безпечно. Безумовно, ризики є, тому що ми достеменно не знаємо, що саме згоріло, тобто наскільки воно токсично, видалиться воно чи ні. Але з мого досвіду, вже який і досвіду моїх колег, а це десятки, а можливо вже сотні випадків, точно сотні. От, не було ніяких, так скажемо, вторинних запалень чи токсичних, так скажемо, уражень. Все проходило нормально і в більшості випадків все видалялося. Справа в тому, що оці чорні частинки, які ви бачите, по суті, це карбон блек, сажа. Тобто щось згоріло. В результаті отримується, власне, ця сажа, і це є ідеальною мішенню для лазера. І саме тому татуювання, наприклад, професійне, видаляється набагато довше. Воно може видалятися за 5, 7, 10 і навіть більше разів, а травматичне татуювання видаляється швидше. Тому звертайтеся і вирішуйте ці питання у фахівців, які займаються видаленням татуювань, і не ходіть з тими травматичними тату. Ось що треба знати.
Чи є якісь протипоказання?
Протипокази, безумовно, є. Це загальнотерапевтичні протипокази для проведення лазерних процедур. Тобто я скажу так, що на момент проведення процедури людина має себе нормально почувати. Не має мати підвищеної температури, загострення хронічних захворювань. Шкіра в місці дії лазеру має бути вже неушкодженою, тобто вона має вже стабілізуватися. От. Також до протипоказів відноситься, безумовно, вагітність і годування грудьми. Ну, я ще раз скажу, що це загальнотерапевтичні протипокази. Тому в будь-якому випадку перед кожною процедурою є консультація, збір анамнезу. І якщо щось завадить проведенню процедури, то фахівець про це скаже і вибере більш підходящий для цього періоду.
Ну, власне, і якою є реабілітація після процедури? Раніше вважалося, що коли видаляється щось лазером, то обов'язково залишаються сліди, опік, шрам, щось залишається.
Опік, да, опік.
Завдяки цьому протоколу, я так розумію, все безпечно, але чи є реабілітація якась?
Ви знаєте, і досі є випадки, коли після видалення лазером, наприклад, татуювань, залишаються опіки і рубці. Це моя біль і це моя, так скажемо, глобальна задача зменшити кількість таких випадків. Саме тому я пропагандую роботу нетравматичну, по простій, зрозумілій методиці. У мене більше 300 учнів працює вже в Україні і далеко за її межами. На нас дивляться інші і також, так скажемо, запускають цю хвилю безпечного видалення татуювань. Так само і з травматичними тату. Тобто наш підхід, він не травматична дія. І період реабілітації він дуже короткий, почервоніння шкіри, мінімальна набряклість. Зазвичай все сходить в першу добу, максимум дві. І подальшого лікування не потребує. З усіма пацієнтами ми на зв'язку після процедури, контрольне фото, контрольний созвон ввечері після процедури і на наступний день.
Якщо зараз нас подивилися фахівці, і вони хочуть долучитися до цієї ініціативи, також допомагати постраждалим внаслідок вибухів, зверніться.
Ви можете написати мені в будь-який месенджер чи в Інстаграм, напишіть слово «протокол», і я відправлю його вам.
Знову ж таки, нагадаю, під цим відео ви побачите номер телефону Ярослава, він щедро поділився ним, тому пишіть, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких, і підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.